Друге, навчіться ефективно роздавати і збирати каталоги. Список клієнтів, які викладаються у вигляді таблиць, так як я людина все-таки таблична, систематична, і ці таблиці тут не показані, якщо когось буде цікавити, я можу відправити цю інформацію. Далі, значить, друга зустріч. Заплануйте свій результат. Заплануйте свій результат, це в залежності від того, що людина хоче на той чи інший каталожний період. 100 і більше балів. Далі. Ефективне використання інструментів консультанта. Звертаю увагу, які конкретно є інструменти і як правильно їх використовувати в тій чи іншій ситуації. Далі. Починаємо рекомендувати продукцію і консультувати клієнта. Будівництво, так. Сформуйте вірне ставлення до відмов. На цьому підпункті ми зустрічаємося, можна так сказати, більш детальніше два рази. Перший раз ми стартуємо на попередньому занятті, і на наступному занятті ми вже проводимо в вигляді, можна так сказати, в вигляді діалогу, якщо це є кілька чоловік, ми беремо, наприклад, клієнт і консультанти, і проігруємо в вигляді такої ігри, рольової ігри. Так, далі. Починаємо відповідати на заперечення. Це вже як на наступну зустріч ми зустрічаємося, і ця ігра, про яку я сказала, ми вже підсумовуємо, наскільки людина зрозуміла вірно, чи вона відноситься до відмов і як вона виходить з тої чи іншої ситуації. Да? Будівництво індивідуальних відносин з клієнтами. Це дуже важливо для того, щоб клієнти залишалися з нами на довгий час і, можна так сказати, не ізміняли саме нам. І заключне створення довгострокових довірливих відносин з клієнтом і етика роботи взагалі в напрямку саме продаж. Як правильно продавати і продавати так, щоб воно виглядало етично. Так, по школі консультанта все. Ні, почекайте. Угу. Далі по системі.
Можно?
Да.
Да? Ну, да я...
Ні, ну задавайте. Задавайте, да, будь ласка.
Вы закончили?
Ребят, может, не, буквально секунду.
Ні.
Саша.
Анечка, нет, ну просто смотрите. Вот у нас есть текст, который вы написали. То, что сейчас вы диктовали, его вообще здесь нет.
Так. Ні, його немає, тому що це було би багато.
Так, смотрите, смотрите, да, вы дайте текст, лучше не рассказывайте, дайте текст, чтобы мы с ним уехали отсюда, чтобы не...
Ну, школа консультанта, школа по продажах. Можливо, у кожного із вас є це, ну
Это была ваша инициатива или решение команды об этом рассказывать?
ні, ну розповідалося.
Ну оце розповідалось.
Так.
Вы еще сделали один текст и даже не розповідали. Вы, во-первых, уложились бы во времени, во-вторых, это все уехали бы с готовым материалом.
Уважаемые топ-лидеры, да простит меня Саша, Сергей и все, кто сидят в первом ряду, но мы идем по заранее запланированному графику.
Хорошо. Добре.
Саша, я правильно поняла, нам добавить слайд с
Поэтому я очень прошу вас, Я очень прошу вас все пожелания команде, не претензии, а пожелания команде сказать по...
Мгм.
Кому это интересно? Ребят, поднимите
Отлично, ты нашел единомышленников, и это круто.
А, я стрибаю, все нормально.